Сніг убрали, змели, щоб голольод, люди по голольоду лазили.
В травмпункті другої міської лікарні черги із містян. В кабінеті лікаря 72-річна Тетяна. Вона зламала палець.
Ехала ночью на такси домой, с правнуком сидела и упала, скользко было.
За 2 дні ожеледиці до травмпункту звернулося понад 70 чернігівців. У більшості травми рук та забої, розповів завідувач травматологічного відділення міської лікарні №2.
Ще на даний момент жодного не госпіталізували. Є декілька переломів, але без зміщення гіпсуються і амбулаторно далі будуть лікуватися. Загальна кількість людей збільшилася незначно, але враховуючи ожеледицю, у нас наразі працюють посилені бригади, два лікаря, дві сестри.
Суцільна ожеледиця утворилася в парку навпроти головпоштампу. Валентина йде повільно та каже, боїться впасти.
Конечно, там еще тротуар посыпанный, а вот здесь как парковая зона, здесь, ну, очень тяжело. Я перехожу туда-сюда, мне сложно идти, да. Но я не знаю, они же не сыпали, вы же не видите ничего, что было бы насыпано? Нет. Но тяжело идти, страшно даже.
Велика дяка меру за таку дорогу, вибачте.
Тяжело ходить. Тяжело. Не, в принципе, я их как бы не обвиняю, видите, они как бы трактором прошли туда-сюда и сделали. К сожалению, сама природа как бы это самое. А единственное, что я думаю, вот после трактора можно было песок, там, соль, там, можно было посыпать, можно было ходить.
Така ситуація сталася через нічний дощ. Він змив пісок та сіль, яким комунальники напередодні посипали тротуари та дороги, розповів керівник КП АТП 2528 Руслан Волок.
Вночі, скажімо так, теж техніка виїхала там з вечора, посипали тротуари, але там з часу ночі до 4 години ранку, то есть, ішов опять же ж дощ, і це все якби змило, опять же ж, то есть, замерзло. Зранку опять, то есть, ну, там після 4 години ранку опять машини виїхали, посипали, воно трішки підтаяло, щотки трактора, то есть, пішли. Зараз ситуація більш-менш така краща.
Загалом комунальники працюють третю добу.
Зараз в місті працює 13 тракторів, то есть там 7 машин, то есть там і великі, і маленькі, які, то есть, розсипають, хто де чистить, хто де розсипає. Ми сипаємо піщано-сольову суміш, тому що воно хоч, ну, то есть, коли дощ іде, хоч пісок не так сильно змиває.
Богдан Рожилов такі дні радить без потреби не виходити на вулицю.
Максимально вдома знаходиться. Зараз і коронавірус, і ожеледь, тобто це треба трошки перебути, день-два, я думаю, що все наладиться і все буде добре.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Олександр Свідько. Новини на Суспільному.